Відповідним структурним підрозділом Державної служби геології та надр України шляхом реєстрації вхідної кореспонденції. Далі. Вважатиметься, що видача вище зазначеного спеціального дозволу на користування надрами Рівненською обласною радою погоджена відповідно до абзацу десятого пункту дев'ятого вказаного порядку. Тобто тиха згода. Е, зроблено так. Я спілкувався вчора з головою Державної служби геології та надр України паном Бояркіним. Він вні, ну, сказав свою кардинальну позицію несприйняття даних звернень. В чому? Він сказав, що він буде звертатися, уже вніс правки до Кабінету міністрів, щоб погодити не в місячний термін, а в трьохмісячний термін, щоб обласна рада могла вивчити це питання і, і надати свою обґрунтовану реакцію. Крім цього, це по Олексіївка два ділянці я спілкувався вже з головою районної ради, головою адміністрації Сарненського району. Вони сказали, цілком неприпустимо видача даної, ну, якби даного погодження обласною радою, тому що компанія «Укрбурштин» зверталася до районної ради адміністрації Сарненської, і вони кажуть, їм навіть інвестиційний план не погодили. Не, не то, що там якийсь, кажуть, дозвіл ми надали. І кажуть, якщо ми е, в разі, тобто тихої згоди і нетихої згоди надамо, наприклад, то тут приїдуть до нас двадцять-тридцять тисяч людей з Сарн, які будуть, ну, не знаю, що робити і що з нас вимагати, і чи ми е, викидати нас тут, да, з крісел і так далі. Тому це перше питання, перший пакет документів – це по Укрбурштину. І далі, дивіться, що саме цікаво. Одна і та ж сама компанія е, називається «Надра Спецлендресурси». Три пакети документів прийшли в один день. Ну, там апетити в п'ять тисяч гектарів були, наголошую, е, по Сарненському районі. А це вже Березнівський район, десь знайшли вже і в Березнівському районі бурштин. Е, то тут, дивіться, один пакет документів на двадцять тисяч гектарів. Далі п'ять тисяч шістсот гектарів і п'ять тисяч сто гектарів. Уявіть собі, вони, користуючись цією лазейкою, оце, що я вам прочитав перше, хочуть нас тридцять тисяч гектарів, можна сказати, відтяпати. п'ять тисяч гектарів хочуть нас відтяпати. І проводити там геологічне вивчення. Ну, ми розуміємо всі, як тут здравомислящі всі люди, і хто живе в Рівненщині, що нікому, знаєте, лапши на вуха не навішаєш, як мені хотіли оці кілька днів щось там деякі люди хотіли це зробити. Да. Але в цьому питанні ми будемо, напевно, єдиним всім кулаком обласної ради, тому що нас обрала громада, і ми вибрані громадою, і будемо захищати інтереси громади. І ми ні в коєму разі такі нас е, обласна рада не будуть шантажувати такими методами. Нам потрібно, я говорив із Бояркіним, попередньо погодження, якщо ви хочете одну компанію, то, будь ласка, приїжджайте е, в той район, де ви хочете, ну, тобто, Дозвіл надати. Приїжджайте в обласну раду, вивчимо питання, яко, яка компанія вам подає ці документи, підпишемо меморандум про співпрацю, ну, щоб це було, люди бачили, оце такі пункти, які має виконати ця компанія, щоб зайти в Рівненську область і виконати їх. Тому що, якщо ми надамо, наприклад, тиху згоду, ну, не, не буде ніякої реакції Рівненської обласної ради, і ми даємо цим тридцять тисяч гектарів, то повірте мені, якщо вони потім назбирають всі ці документи і ми вже на них не вплинемо, та там бурштина вже днем з огнем вже не, не відшукаєте, розумієте? Тому що поки вони будуть вивчати геологічні надра, вони весь бурштин викопають там.
Зрозуміло, так. Да.
Тому ми зараз будемо, завтра буде і брифінг я буду збирати, що потрібно в цій ситуації. Вони, розумієте, чим користуються? Тим, що ми не можемо, ні я не можу, ні комісія екологічна дати їм відмову. Потрібно сесійне рішення для відмови.
Так я ж про це і чого я це питання підняв, ви розумієте, стосовно цього?
Да. І... Да.
Тому що вже пройшло, я наскільки знаю, двадцять п'ятого числа закінчується.
Ні-ні, я все планую. Завтра буде брифінг.
Ну я не знаю насчет брифінга, мене цікавить питання, чого я його підняв.
І, і... Да.
Тобто у нас зараз залишилось десять днів, через десять днів все.
Да.
Тобто
Ні-ні, буде дострок...
Спрацює,
я говорю, да.
Да.
спрацює постанова
Да,
Я просто
Кабінету Міністрів.
постанова, тиха згода.
зараз стоїть питання по тому, що або збираємо позачергову сесію, відмовляємо це, або якби от все, час виходить і ми нічого не це, да.
Збираємо позачергову сесію. Ні-ні, Михайло Михайлович, супер. Е, е, збираємо на двадцять третє число.
Ну, яке супер.
Ми завтра, якщо вже ви так хочете знати, я вчора мав сказати, ну вже так як ми вже тут всі е, свої, то я вам говорю, ми збираємо дострокову сесію на двадцять третє лютого, вже як вам тут говорю, вже не завтра скажу, так як ви вже хочете знати.
Свої.
Сьогодні я мав завтра сказати на брифінгу.
Я не знаю, хто що збирається, ми на комісії його розглядаємо, то якби за того якби взяли рекомендацію, да.
Да. Але в нас все, все під контролем, розумієте? Михайло Михайлович, все під контролем, ніхто не дасть Рівненській області нас шантажувати, обласну раду, обласних обранців, депутатів обласної ради. І ми будемо сторон-, стояти на стороні громади. Тобто ми маємо дати їм е, відмову, тому що ми, ми не можемо давати, розбазарювати рівненські землі. І я вважаю, журналісти, до речі, підкреслюю, хто слідкувати, хто не прийде двадцять третього лютого на цю сесію. Е, тобто, які люди прийдуть, ну я розумію, є такі поважні причини, неповажні зверху, але дуже слідкуйте, тому що буде спроба оцих всіх, а ви розумієте, які кошти за цими от стоять тридцяти п'яти тисячами гектарами, і які люди там стоять на рівні Києва, мені вже там фамілії не офіційно називають, хто стоїть.
То хто? Називайте фамілію.
Будуть, будуть змога, е, будуть, будуть, будуть змога, будуть змога, будуть змога вам побачити реальне лице кожного депутата, хто прийде на цю дострокову сесію і хто стоїть на стороні громади, або хто ховається під кустами і хоче там десь щось отримати.
Всі кажуть, якими це загадками, балачками, хто стоїть, да?
Ну.
<clears throat> Зрозуміло, да. У мене питання, коли е, закінчується це? Тобто двадцять п'ятого, я так розумію, Укрбурштин закінчується вже термін, і в них нема чого, вона двадцять п'ятого нуль другого вже вступала до